дванадцята глава Бхагавад-гіти, як вона є. Віддане служіння. Так, якщо ви попали відразу на дванадцяте відео, на дванадцяту главу, то, будь ласка, подивіться уважно перше відео в цьому плейлисті, перша глава, там перших кілька хвилин я поясню про те, для кого записується ці відео та про що ми тут говоримо. Так, перший вірш. Арджуна спитав, кого слід вважати більш досконалим, того, хто завжди належним чином віддано служить тобі, чи того, хто вшановує безособистісного брамана, непроявлене? Це дуже багато дискусій на цю тему. Ну, от, бо я з людьми спілкуюся, вони кажуть, Бог він такий, це все, це простір, це любов. От, що Господь тут на це відповідає? Ну, от, є конкретне питання, і сам Господь дає на це відповідь. Верховний Бог особа сказав, той, хто зосередив свій розум на моїй особистісній формі і завжди палко, завжди з палкою трансцендентною вірою поклоняється мені, тих я вважаю найбільш досконалими. Але й ті, хто, опановуючи свої чуття повною мірою вшановує непроявлене, що лежить понад чуттєвим сприйняттям, що проникає в усе, неосяжне, непохитне і незмінне, безособистісний аспект абсолютної істини, хто однаково ставиться до всіх і спрямовує свою діяльність на загальне благо, також, врешті-решт, досягають мене. Для тих же, чий розум тяжіє до невиявленого безособистісного аспекту Всевишнього, поступ дуже ускладнений, втіленим істотам завжди важко досягнути успіху на цьому шляху. Тобто має місце і то, і то, але краще особистісний підхід. Тут Господь дає чітку відповідь на це. Але я швидко вирятовую з океану народження і смерті тих, о сину Прітги, хто вшановує мене, покладаючись у всіх своїх діях на мене, тих, хто присвятив себе мені і неухильно, з відданістю служить мені і, закріпивши на мені свій розум, завжди подумки споглядає мене. Просто зосередь свій розум на мені, Верховному Богові особі, і зверни до мене весь свій інтелект. Відтак ти житимеш в мені завжди, це безсумнівно. Мій дорогий Арджуно, о завойовнику багатств, якщо ти не можеш без відхилень зосереджувати на мені свій розум, тоді дотримуйся засад бхакті-йоги, що впорядковують життя. Так ти розвинеш бажання досягнути мене. Якщо ж ти не можеш здійснювати приписи бхакті-йоги, то намагайся просто працювати для мене, тому що працювати для мене ти станеш досконалим. Але якщо ти не можеш діяти, сповнивши свідомості Бога, то намагайся виконувати діяльність, відмовившись від плодів своєї праці і бути самодостатнім. <clears throat> Це як бабушка одна казала, каже, що пішла на поле і така каже, Для, каже, Леніна працювала, для Сталіна працювала, там ще для когось працювала, каже, коротше, а для совєтської власті працювала, ще для Бога не працювала. Ну, ну і бабушка така лопата, ну, боженька, во славу твою, сапку в руки, попу доверху і давай по полю. Як дала газу, потім така повертається, знаєте, там горизонт і така стежка. <laughs> Бабушка так надихнулася. <laughs> Попробуйте те, що ви робите, сказати, Господь, прийми це як служіння тобі. І з таким от натхненням робити. У мене був цікавий досвід, я один раз от така отримав цю демо-версію, це один раз це був Екадаші, я пам'ятаю, я тоді так сильно надихнувся, піст цілий день на суху, я там ледве витримав, я там чуть вовком не взвив, все, що я робив, я казав, я всі гроші, то, що заробив за той день, я все віддав на храм, от, ще якісь там дії робив, тобто так досить жорстко, так я то все сказав, все, боженька, все прийми як тобі, як служіння тобі, і так з повною відданістю. Як вклався туди. Хм. Дійсно, це, це, знаєте, все, то це був якийсь особливий день мого життя. От я, ну, той момент, мені десь було років тридцять п'ять тридцять шість, тридцять чотири тридцять п'ять, десь так, ну, тридцять п'ять, коротше, десь так. І я дійсно, я так надихнувся, такий вау, думаю, от, от клас, от все, от мене от реально зачепило, скажімо так. От, я дуже сильно цим надихнувся, думаю, клас. Ну, от, я потім спілкувався зі старшим, вони кажуть, ну, це була демо-версія. Ну, от, <laughs> якщо ж ти хочеш тепер нормально, то треба попрацювати, ну, як сказати, повну версію треба придбати. Ну, от, ну і для того, щоб її придбати, це треба попрацювати. Ну, от я вже скільки років працюю в тому напрямку, ну, здвиги якісь є, трошки краще, але ще, ще не все так, як би хотілося. Так, якщо, е, якщо ж ти не можеш дотримуватись і цього, тоді плекай знання, але краще знання – медитація, а ще ліпше, ніж медитація – зречення плодів своєї діяльності, бо таке відречення вмиротворює розум. Тобто, бачите, якщо ну, нічого не можеш робити, ну хоч взнавай щось, хоч якось, да, медитуй, от, а саме краще – це відректися від плодів. Той, хто нікому не заздрить і є приязним другом всіх живих істот, хто не думає, що володіє чимось і вільний від оманного его, хто однаковий в щасті й горі, хто толерантний, завжди вдоволений, хто володіє собою і рішуче присвячує себе відданому служінню, зосередивши на мені свій розум та інтелект, такий відданий дуже дорогий мені. Бачите, тринадцятий чотирнадцятий вірш дванадцятої глави, про що Господь каже, да? Що такий відданий дуже дорогий Господу. Той, хто не турбує нікого і завжди спокійний за будь-яких обставин, хто залишається врівноваженим в щасті і нещасті, не підвладний страху й е, страху й тривогам, той дуже дорогий мені. Мій відданий, який не залежить від перебігу буденних справ, який постійно чистий, досвідчений, вільний від турбот і страждань, який не шукає зиску, дуже дорогий мені. Той, хто не радіє, не сумує, не жадає багато, не нарікає і зрікається як сприятливих, так і несприятливих речей, такий відданий дуже дорогий мені. Тобто, бачите, мова йдеться про що? Спокій. Да? Тобто, як досягти цього спокою? Мати Бога в серці, як кажуть. Ну, я з людьми спілкуюся дуже часто. Ну, не всі знають, що я кришнаїт. <laughs> От я з людьми, коли спілкуюся, вони кажуть, треба мати Бога в серці. Оцей контакт, коли є, людина дійсно стає спокійна, і тут починають відбуватися дива. Той, хто однаково ставиться до друзів і ворогів, залишається врівноваженим у шані й ганьбі, за спеки й холоду, в щасті й нещасті, славі й неславі, хто вільний від спілкування, але забрудні, яке забруднює, хто ніколи не говорить даремно і всім задоволений, хто не турбується про житло для себе, укріпившись, укріпився в знанні й присвятив себе відданому служінню, той дуже дорогий мені. Сповнені віри віддані, які слідують цим несхибним шляхом відданого служіння, обравши мене своєю вищою метою, надзвичайно дорогі мені. Ну, тут бачите про все, ну, про що говориться в цій главі, да? Хто дорогий Господу. Так, це була дванадцята глава.